Привіт, любі дорогі овни! Це підказки ангелів на березень 2025 року. Розглянемо три сфери вашого життя: стосунки, фінанси та роботу. Чого приємно очікувати, чого остерігатися в стосунках, чи і витягнемо, звичайно, карту для тих, хто в пошуку, які можливості будуть у березні місяці зустріти свою половинку. І також, які перспективи на роботі, чого приємно очікувати, чого остерігатися у фінансах, чого робити, що не робити, щоб досягти фінансового успіху, фінансового росту. І також витягнемо карту на загальну енергію місяця березня, під якою енергетикою пройде цей місяць, перший місяць весни. І так, давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – стосунки. Чого приємного очікувати? Доля буде роздавати вам подарунки, буде роздавати кохання. Дивіться, яка чудова карта. Туз. Туз чаш. Це буря емоцій, це чудові емоції кохання, радості. І однозначно будуть приємні сюрпризи. Будете відчувати любов, будете дарувати любов. Чого остерігатися? Так, дивимося. Остерігатися, тут бажано не скривати свої емоції, а відверто розмовляти із своїм партнером, чітко говорити, що вам не подобається, що би ви хотіли. Тут людина змучена від відносин, тут людина тягне все на собі і хоче сховатися. Будуть якісь моменти, коли ви захочете заховатися, коли вам уже все надоїло, хочеться відпочинку. Будьте відвертими, будьте чесними самі з собою. І що тут чого остерігатися? Звичайно, претензій. Серце може боліти від жалю, від образи або від жалості до себе, коли себе дуже-дуже шкода, але ви нікому це не говорите, особливо партнеру своєму не говорите, не признаєтеся, що вам важко і що вам заважає. І також тут важливо не ховатися, не йти глибоко, не втікати, а відверто і без претензій. Важливо тут ще без претензій до когось звернути увагу на себе і не виливати на когось свою якусь таку надзвичайну змученість. Коли ви сильно змучені, коли ви сильно енергетично виснажені, інколи здається, що хтось вам заважає. Особливо близькі люди, які біля вас, ваш партнер, з ким ви живете, і вам здається, що все через цю людину. Насправді, зазвичай буває так, що людина просто виснажена, не дає собі перепочити, тягне все на собі, ще більше навалює, але має претензії до когось і здається, що це хтось. Але у вас тут недостатньо енергії, ви виснажені, ви як порожня криниця, з якої вже немає чого напитися. Так що тут головна підказка. Зверніть на свій емоційний стан, таку увагу, подумайте, що вас наповнює, і будьте відвертими, наповніть себе, перепочиньте. Тут навіть людина може просто хотіти спати, мати якісь таке і безсоння, і тривожні ночі, і дайте собі можливість поспати. Скажіть це в своїй сім'ї, скажіть, мені потрібна допомога, я просто хочу виспатися. Тож будьте відвертими і бережіть себе. Так, давайте тепер подивимося на роботу. Що з роботою? Так, які енергії в роботі, що, яка моральна зараз атмосфера на роботі. Можуть бути якісь розчарування, якась невпевненість в собі, в своїх якихось можливостей. Можуть бути дійсно такі, як нервові зриви, і така може бути тривожність повишена на роботі, якась така неоприділеність ще може бути. І неоприділеність, і тривога, що, можливо, якесь розчарування, можливо, ви зробили якусь помилку і самі себе за це картаєте, самі дуже будете переживати. Але давайте витягнемо ще карту підказочку, чого остерігатися тут. Так, може бути, що ви будете боятися сказати дійсно свою думку висловити. І це призведе до розчарування. І будете думати, краще би я сказав, чи краще би я сказала, було би все по-інакшому, чому я як не внесла чіткість і ясність, якесь може бути розчарування. І тут дійсно треба чітко і ясно формулювати все. І якщо брак якоїсь інформації, то не спішити, а все зайвий раз перепровірити, особливо документи тут, документація, все, що зв'язано з документами, якісь договори, все дуже чітко, яка тут уже головна така ідея, що підказують, це те, що перепровіряйте все, не лінуйтеся, все зайвий раз перевірте.
І щоб не було, або якщо у вас нема такої чіткості, ясності, тут, щоб не наламати дров, треба вносити усе чіткість, ясність і розуміння, що ви робите, куди ви йдете, просіть допомоги, звертайтеся або шукайте потрібну інформацію. Так, фінансова сфера. Що у нас по фінансах? А фінансова сфера тут, знаєте, є якісь ризики у фінансовій сфері. Давайте дивимося. Невеличкі гроші, можливо, ви захочете витратити зайві гроші на щось, хочете ризикнути. Тут є така карта ризику, вам хочеться прибільшити, примножити, можливо, свої статки і вкластися в щось нове, в якусь нову справу. Тут карта ризику. Можна ризикувати, хороша карта, карта суд, це прийняття рішення, але прийняття зваженого рішення. Будьте дуже, все ж таки, бачу такий місяць, березень, вищі сили підказують, що будьте максимально обережними, як з вкладанням, так і своїми емоціями. Тут важлива ваша емоційна така стабільність і, знаєте, така дуже-дуже доросла позиція, що ви робите, що з цього вийде аналіз. Аналізуйте, і оцей так місяць пройде під таким, знаєте, гаслом все проаналізувати, все ще раз перепровірити. Так, давайте дивитися для людей, які в пошуку роботи, які перспективи знайти нову роботу для себе. О, нічна жриця, принцеса, це про те, щоб довіряти більш інтуїції, або людина якась вас зведе, можливо, ви не через сайти, а через людей, через знайомих знайдете цю роботу. Але це така карта, коли ще не все зрозуміло, не все чітко, але призведе до хорошого результату. Неоднозначні карти тут на рахунок пошуку роботи, що, можливо, ви не бачите можливостей, можливо, ви вже трошки розочаровані в пошуку роботи, або ви дуже змучилися на тій роботі, яка є, якби засиділися, і зараз хочете прийняти рішення, йти далі, шукати іншу роботу, то підказка така: шукайте, але не покидайте ту роботу, яка зараз приносить вам, якби забезпечує ваші базові потреби. Нічого не залишайте, а просто продовжуйте пошуки. Так, і для людей, які в пошуку роботи, ми витягнули карту, зараз ще витягнемо карту для людей, які хочуть зустріти свою половинку. Чи які шанси є, які перспективи зустріти людину по долі, тому що Так, що тут Всесвіт говорить? Людина з минулого може йти в ваше життя. Тут карта людина з минулого, людина, яку ви добре знаєте. Можливо, ви не були в відносинах, якийсь добрий друг. Це вас може познайомити друг з людиною цікавою для вас, або людина з минулого до вас проявиться. А з такими намірами це і подарунок, і людина, можливо, ви хтось зустрінете когось, і подруга вам чи друг скаже: от, пам'ятаєш, такий-то, такий-то цікавився, чи для чоловіків вона, як ти, що ти, де ти, <laughs> може таке бути. Так, зустріч, якісь посили такі. Ну, вам буде з чого вибирати однозначно, але ви будете дуже загружені, багато роботи, і вам якось буде і зараз, і не до відносин. Хоча вибір у вас буде. І особливо людину, яку ви вже знаєте, або яка поруч з вами, але ви не звертаєте на цю людину уваги. І так, дивимося. Головна енергія цього місяця. Витягнемо карту на головну енергію цього місяця. Дивимося. І головна енергія – це не зупинятися, це віра в себе, це тріумф. Бачите, тут людина тріумфує. У вас все вийде, у вас буде більше енергії, чим ви думаєте. Вам на все стане, однозначно на все стане енергії. І це коли ви самі себе хвалите все, що почнете робити. Тому що тут є карта з нуля, у вас є якісь такі бажання, щось ви хочете, якісь починання, щось, можливо, нове привносити в свою зовнішність, можливо, захочете змінити зачіску. Перша зміна іміджу, щось нове. І в цьому новому образі ви дуже собі будете подобатися. Це буде вам надавати багато-багато енергії, ресурсу. Можливо, ви підете в спортзал, щось нове будете для себе робити, покращувати себе, і ви тут переможете. Це то саме, що і, наприклад, коли ви змогли щось в роботі, в стосунках, і вас хвалять тут однозначно, і ви себе маєте за що хвалити. Це чудова енергія перемоги. Тож, бачите, місяць березень, тут ідуть такі підказки, пройде під енергію, що вам важливо з цього взяти, зробити висновок, пройде під енергією не зупинятися, робити і вносити щось нове у ваше життя, і ви однозначно будете відчувати перемогу, ви будете на коні. Ось такі підказки ангелів для вас на березень, дорогенькі. Люблю, обіймаю вас і від себе бажаю вам здійснення всіх ваших мрій, планів і, звичайно ж, хай буде краще, ніж ви думаєте.